Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната, твоя вчителька історії, і герой моєї розповіді Володимир Іванович Вернадський. Я впевнена, що це прізвище тобі знайоме. Про нього, можливо, згадували твої вчителі географії, біології чи історії, можливо, тобі доводилося бувати в Національній бібліотеці України імені Вернадського, чи мати справу з Національною академією наук України, одним із засновників та першим президентом якої був Вернадський, або просто тримати в руках купюру в 1000 гривень з його зображенням. Пам'ятаю, скільки дискусій було в інформаційному просторі, коли Національний банк України анонсував випуск цієї купюри із зображенням науковця. Здавалося б, а чому ні? Видатний дослідник, що вивчав природу нашої планети, здійснив великий внесок у вивчення біосфери, запропонував теорію ноосфери, про яку я розповім пізніше. У 1918 році став одним із засновників та президентом тоді ще Української академії наук. І це лише короткий список його досягнень, науковий доробок на століття вперед. Які ще тут можуть бути дискусії? Але все не так просто, коли мова йде про людину, особистість, зі своєю історією, поглядами та прагненнями. Отож сьогодні говоримо про Володимира Вернадського, але не лише про його наукові досягнення, а й про середовище, яке його формувало, умови, в яких він жив та працював, ідеї, які відстоював, і Україну, якою він її бачив. Говоримо про всього Вернадського. Історія України багата на цікаві часи. Такий вислів часто використовую, щоб іронічно описати періоди значних змін, випробувань та нестабільності. Середина 19 століття. Європа вирує. Стрімко розгортається індустріалізація. Розвиток наукових знань виривається вперед. У суспільствах поширюються ідеї соціальної справедливості. Великі імперії трясе від національних рухів. Чим не цікаві часи? І саме в такі часи народився Володимир Вернадський. 12 березня 1863 року місто Санкт-Петербург, Російська імперія. Імперія, в якій панувала абсолютна монархія і всі аспекти суспільного життя контролювала царська влада. Цього ж року ця сама імперія видала Валуєвський циркуляр, який забороняв друк книг українською мовою, рідною мовою родини Вернадських. Батько Володимира, відомий економіст та публіцист Іван Вернадський, у той час працював у імперській столиці, туди ж перевіз і родину. Родину, що мала глибоке українське коріння.
Батько належав до козацького роду Вернадських. Мати, Ганна Петрівна Константинович, теж походила з давнього українського роду. Окрім Володимира, вони мали ще двох дочок – Катерину та Ольгу. Родина Вернадських належала до інтелігенції. Батько активно займався науковою діяльністю, викладав, підтримував ідеї розвитку науки. У родині цінували освіту та культуру, заохочували інтелектуальні інтереси та пізнання світу. Родина не забувала і своє минуле та походження. Батько ділився з Володимиром своїми знаннями з історії України та цікавився процесами українського національного руху. Мати ж вдома співала українських пісень, підтримуючи у побуті зв'язок з батьківщиною. Це, звичайно, справляло враження на малого Володимира, хоча в родині та й сам Вернадський все життя говорив та писав російською мовою. На це суттєво впливали оточення та середовище, в якому він жив, навчався, а пізніше і працював. Вже скоро сім'я повернулася на українські землі, а саме до Харкова. Переїзд був пов'язаний із хворобою батька Володимира. Тоді Харків був одним із освітніх, наукових та культурних осередків на території України. І саме там, у 10-річному віці, майбутній дослідник вступив до своєї першої гімназії. Вже тоді помітним був його інтерес до природничих наук. А ще приблизно в той час він почав вести свої щоденники, у яких описував своє повсякденне життя. Але довго навчатися у Харкові йому не випало. У 1876 році родина повернулася до імперської столиці, і своє навчання юний Володимир продовжив вже у Санкт-Петербурзькій гімназії. Обидві гімназії стали стартовим майданчиком для подальшого наукового розвитку Володимира. Юнак продовжив навчання у Санкт-Петербурзькому імператорському університеті, вступив на фізико-математичний факультет і обрав його природниче відділення. Тут він отримав знання про методи наукового дослідження, тут він надихався роботами видатних професорів, тут він зацікавився мінералогією та ґрунтознавством. У 1885 році Володимир завершив навчання в університеті. Там він залишився працювати наступні декілька років. Тоді ж він мандрує світом, відвідує наукові центри в Німеччині, Франції, Італії, Швейцарії, розширює та поглиблює свої знання, набирається практичного досвіду у європейських лабораторіях. В той час розвивається і його особисте життя. Молодий вчений одружується. Його обранницею стала Наталя Старицька. Вона теж мала старовинне козацьке походження, належала до відомого українського роду Старицьких. В шлюбі у них народилося двоє дітей – син Георгій і донька Ніна. Дружина для Володимира була надійною партнеркою протягом усього життя і підтримувала його у наукових прагненнях. Кожен лист вченого до дружини починався зі звернення «Моя дорога».
У 1890 році Володимир переїздить до Москви, і наступні два десятиліття він працюватиме в Московському університеті на кафедрі мінералогії. Там він викладав, і його лекції були популярними серед студентів, і там він займався науковою діяльністю. Продовжував активно досліджувати мінералогію, займався вивченням закономірностей розподілу хімічних елементів у земній корі, здійснював багато експедицій, збирав зразки різних мінералів, працював над їхньою класифікацією. Ці дослідження стали основою його подальших праць з геохімії. І чесно, я йому дуже заздрю, бо, як на мене, це надзвичайно цікаво – дізнаватися більше про склад земної кори, історію формування природних ресурсів. Маю визнати, що моя таємна слабкість – це оті фізики, біологи, хімії, геологи, які вивчають, як влаштований наш світ. Чого вартує лише кристалографія, яка теж була сферою досліджень Володимира Вернадського. І він доклався до розробки кристалохімічних теорій, які пояснювали взаємозв'язок між хімічним складом, структурою та властивостями кристалів. Погодься, цікаво ж. Поки Володимир Іванович займався дослідженнями, імперія гуділа. Російська абсолютна монархія на чолі з імператором спочатку Олександром III, а згодом і Миколою II, намагалися придушувати ліберальні та національні рухи в державі. Посилювалася реакція на дії населення, яке вимагало реформування імперії. Невдоволення серед селян, робітників та інтелігенції імперським устроєм та відсутністю реформ лише зростало. Назрівала революція 1905-1907 років. І в цей час університети стали центрами політичної активності, і багато викладачів, включно з Вернадським, виступали на підтримку реформ. Чи не найбільшим його зацікавленням були реформи у галузі освіти, бо, на його думку, наука мала бути вільною від політичного тиску. Тому у 1905-1907 роках він підтримував революційні події та навіть доєднався до Конституційно-демократичної партії, представників якої скорочено називали кадетами. Підтримував їхні погляди на подальше життя імперії. Ті ж виступали за встановлення в Росії конституційної монархії, введення демократичних прав та свобод і одночасно виступали проти народних рухів та вважали, що імперія має зберегти свою територіальну єдність. Про самостійність України тут мова не йшла. Навіть у своїх статтях Вернадський хоч і визнає самобутність української культури та історії, підмічає тривале протистояння українського народу з Росією, але все ж пише про те, що Україна має залишитися частиною єдиної російської держави. По завершенню цієї революції Володимир Іванович все ще продовжував працювати у Московському університеті, Але вже зовсім скоро всіх, хто підтримував революцію, чекала реакція імперії. Відчув на собі цю реакцію і Московський університет, автономію якого влада намагалася обмежити. У відповідь на це у 1911 році велика кількість викладачів університету звільнилися. Серед них був і Володимир Вернадський. Після цього він знову переїжджає до Санкт-Петербурга, де береться до роботи в Петербурзькій академії наук. Її академіком він став ще у 1909 році. І тут він продовжує свої дослідження, звідси здійснює робочі поїздки до країн Європи. Тут у 1914 році створює геологічний та мінералогічний музей і одразу ж очолює його. У тому ж році починається Перша світова війна. Імперія воює, а Володимир продовжує свої дослідження, зокрема у вивченні розподілу радіоактивних елементів у земній корі. Цікаві часи тривають. На фоні війни, невирішених політичних та соціальних проблем у імперії зріє ще одна революція. Вона розпочалася у лютому 1917 року в Санкт-Петербурзі і призвела до повалення монархії та початку роботи тимчасового уряду. В цей час в Києві розпочинається Українська революція. У березні того ж року постає орган українського самоврядування – Центральна Рада. В Україні розпочалася боротьба за незалежність та спроби створення української держави. Непростим було ставлення Вернадського до української революції. Його політичні погляди на цей час залишилися незмінними. Не бачив він самостійної України і підтримував збереження територіальної цілісності Росії. У своїх щоденниках Вернадський висловлював занепокоєння через політичну нестабільність та зміни у владі в Києві. Та й взагалі не був особливо зацікавлений у перетвореннях, що відбувалися, та намагався залишитися осторонь цієї політичної боротьби. Але Вернадському не вдалося залишитися поза подіями, що розгорталися. Після жовтневого перевороту в листопаді 1917 року та приходу до влади більшовиків він покинув Санкт-Петербург і перебрався на Полтавщину, де мав маєток і куди до цього навідувався кожного року. Там він продовжив займатися своїми науковими справами, поки в Києві на зміну Українській Центральній Раді прийшов гетьманат Павла Скоропадського. І вже навесні 1918 року до вченого звернувся Микола Василенко, міністр освіти та мистецтв в уряді Скоропадського, з пропозицією, від якої Володимир не зміг відмовитися. Його запросили до Києва для організації Української академії наук, яка стала важливою частиною національного відродження під час Української революції.
Володимир мав попередній досвід роботи у керівництві та організації наукових установ і хотів розвивати науку, яку він вважав ключовим компонентом людського прогресу. А створення такої установи, як УАН, давало можливість зберегти інтелектуальний потенціал вчених і сприяти їхній роботі на науковій ниві, навіть у таких складних політичних умовах. Важливо і те, що Вернадський не бачив УАН національною науковою установою, а радше як продовження Російської академії. Але під тиском своєї команди науковців він відступив від цієї ідеї. Працював Володимир у команді з Миколою Василенком та іншими українськими науковцями, зокрема Агатангелом Кримським, Дмитром Багалієм та Орестом Левицьким. Володимир взяв участь у розробці статуту академії, визначенні її структури. В УАН офіційно зафіксували, що мовою всіх публікацій академії буде виключно українська. Дозволялося лише дублювання іншими мовами, і то в межах конкретного переліку. 14 листопада 1918 року Скоропадський підписав закон про заснування Української академії наук, а 27 листопада на першому зібранні Володимира Вернадського обрали її президентом. І він доклав максимум зусиль для її роботи, залучав найкращих вчених України та з-за кордону. Вернадський мав авторитет у наукових колах не лише України та Росії, а й світу. Піклувався про фінансове забезпечення, бо через постійні політичні зміни академія відчувала брак грошей. І взагалі старався забезпечити для академії незалежність від урядів та нейтральність, щоб зберегти її існування. Він навіть відхрестився від своїх власних політичних уподобань і вийшов з партії кадетів. За умов постійної зміни влади в Україні та Другої радянсько-української війни Українська академія наук на чолі з Вернадським продовжувала свою роботу. Але після остаточного захоплення більшовиками влади у Києві і їхніх спроб підпорядкувати УАН своїм ідеологічним цілям, Вернадський відмовився від посади президента академії у 1921 році. Всі його зусилля під час роботи на цій посаді стали частиною процесу українського національного відродження і заклали основи для довготривалого розвитку науки в Україні. Виснажений боротьбою за академічну свободу, постійним пошуком фінансування та тиском радянської влади, Володимир покинув свій пост. Подальші роки його життя були означені поверненням до радянської Росії, активною науковою діяльністю. У 1921 році він переїхав до Санкт-Петербургу, який після ребрендингу більшовиків став Петроградом.
Там очолив Радієвий інститут, а наступні роки провів у відрядженні, читав лекції у Паризькій Сорбоні. Там ділився своїми ідеями про біосферу, живу оболонку Землі. По поверненню, вже у 1926 році, опублікував одну з найвідоміших своїх праць під назвою «Біосфера». В ній він пояснював ідею про те, що всі живі організми на планеті формують живу оболонку Землі, і людська діяльність так само є важливим фактором розвитку біосфери. Вже в останні роки життя Вернадський опублікував статтю «Декілька слів про ноосферу». В ній він продовжив свою думку про те, що коли діяльність людини стає провідною силою в розвитку біосфери, то формується ноосфера або сфера розуму. Ця концепція про те, що майбутнє Землі залежить від людського розуму, його здатності використовувати ресурси і берегти природу. Помер Володимир Вернадський 6 січня 1945 року в Москві у віці 81 року. І залишив після себе низку незавершених робіт, які були опубліковані вже після його смерті. Вони вплинули на розвиток багатьох галузей науки, а теорії про біосферу та ноосферу стали основою для розуміння взаємодії людини та природи. Тепер ці ідеї використовуються для вирішення сучасних екологічних проблем. Сьогодні шкільні підручники з історії, географії та біології неможливо уявити без згадок про Володимира Вернадського. Він – приклад шаленого науковця, який встигав все – досліджувати землю, керувати музеями, академіями та інститутами, читати лекції у різних куточках материка. Наука та її розвиток були для нього першочерговими заняттями та завданнями. І, як наслідок, світ має його величезний дослідницький спадок, на якому будуються подальші дослідження в галузях геохімії, біогеохімії, мінералогії, кристалографії та радіогеології. Разом з тим, Володимир залишався людиною зі своїми поглядами, які формувалися під впливом середовища та історичних обставин, у яких він жив. Його світогляд сформувався у рамках російської імперської традиції, тому його імперські погляди обмежували підтримку ідей української державності. І разом з тим він став одним із засновників української наукової традиції, зробив значний внесок у розвиток української науки, що в свою чергу впливало на розгортання українського національного руху. Нам сьогодні важливо звертатися до всього спадку Вернадського, досліджувати його досвід як людини, що жила та працювала у часи важливих змін, і вчитися, чи то на хибах, чи то на досягненнях.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.